Наразі наше місто має один з найсучасніших та найтехнологічніших парків тролейбусів в Україні. Це оновлення було впроваджено ще кілька років тому, аби прокласти тролейбусні маршрути туди, де раніше їх ніколи не було. Однак сьогодні, завдяки електротранспорту з функцією автономного ходу, кременчужани можуть пересуватися містом навіть під час масштабних відключень світла.
Нові маршрути десь недалеко віддалені від, від міста, де, ну, куточки, які ми раніше не їздили, зараз ми поїхали. Це перше, для цього воно, ну, як будувалось, для цього воно робилося все. Друге, ну, як показало наше життя на війні, можна сказати так, ну, якщо б не було автономного ходу, я б сказав, що практично, ну, нормально працювати тролейбуси не могли. Вони більшу частину простоювали.
Однак які ж максимальні спроможності автономного ходу мають кременчуцькі тролейбуси та як вони працюють?
сорок дев'ять тролейбусів на даний момент е, з автономним ходом. Можливості двадцять кілометрів автономного ходу. Але тролейбус має проїхати під дротами шістдесят відсотків і сорок відсотків має, ну, можливість рухатися автономно. Тоді цей процес, ну, ну, як, такий, як потрібно. Безумовно, можна рухатися і більш, і ми рухаємось, коли було зовсім, ну, скрутно з електропостачанням.
Також варто зазначити, що навіть коли на ділянці, яку проїжджає тролейбус, вимикають світло, електротранспорт продовжує рух без перешкод.
Відключення, ну, мереж, ну, тролейбусного управління і, ну, житлових будинків – це різні речі, Різні джерела живлення на підстанціях, ну, Полтаваобленерго, ну, все різне. Тому, ну, тому коли люди їдуть і квартал темний, тролейбуси можуть їхати, бо вони живляться зовсім з іншого місця.
Тож завдяки інноваціям, які Кременчук почав впроваджувати ще до початку повномасштабного вторгнення, зараз ми маємо злагоджену та повноцінно функціонуючу систему громадського транспорту, яка може впоратися із викликами воєнного часу.
П'ять років тому ми зробили, мер міста і ми зробили правильний вибір на тролейбуси з автономним ходом. І, ну, як показало життя, що, ну, дійсно це був правильний вибір, і ми працювали, і мешканці, можна сказати, ну, практично не відчули тих незручностей, які є в інших містах.
Дмитро Цирюльник, Максим Пальчик, Кременчуцькі новини.